Північний кордон Волині під надійним захистом. Про це повідомив начальник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Також Погуляйко зазначив, що сьогодні із керівництвом дотичних районів, прикордонниками та військовим командуванням планують оглянути пункти пропуску.
Що стосується нашого кордону, наш кордон, як завжди вам кажу, захищений, під надійним контролем. Зараз після наради виїжджаю сумісно з прикордонниками і з керівництвом військовим наших командуючих ОУ «Volyn». Будемо проїжджати, зараз подивимося 2-3 райони, 2-3 пункти пропуску, що межують з Білорусією. Кажу, на сьогоднішній день ніяких там провокацій у нас нема і все спокійно.